Так, всіх вітаю. Сьогодні у мене такий пацієнт. Мікрохвильова піч L G. L G проблема. Почала іскрити, диміти, горіти, як каже власник. Іскрить. Іскрить, ну, понятне діло, з магнітрона. Ось така моделька M S двадцять сорок два D I. Ось бачите, все звідси іскрить. О, вона вже ця слюда переламалась. Це чорненьке, це нагар. Це від жиру. Я підозрюю, або прогорів ковпачок, або він не прогорів. Ну, дивлячись на цю слюду, ну, мені казали, що вона раз задиміла і зразу вимкнули. Ну, але по цій слюді не скажеш так. То не знаю. Зараз будемо розбирати, дивитися, що там ковпачок. Звідси не видно. Хто хоче зекономити на ремонті. Бо така буває часта причина, це що димить, іскрить. Вони всі ж по собі схожі мікрохвильові печі, ці мікроволновки. Ось бачите нагар, а він. Це нагар жиру. Він горів, горів, перетворився, ну, згорає, виходить, уголь, а уголь проводить електричний струм. І через це почала диміть, іскрить, типу, іскрить. Це знаєте, що це через цей жир. Ось я вже зняв, відкрутив магнетрон, чотири болта. Він тримається на чотирьох гвинтах. Так, ось є ковпачок. Може хтось чув, колись бачив, що все говорять, ковпачок згорів, оце ковпачок. Оце якщо довго буде іскрити, оце бачите, чорненьке, оце якби ще трошки попрацювала, погоріла, він би прогорів. То, так що ремонт став би дорожчим. Не знаю, скільки вони коштують, так як я не є спеціаліст, такий я сильно їх багато не робив. Ось це. Це повезло, це називається це хорошо. Так що прийдеться купити тільки слюду. Купити, вирізати, хто що. Оцю штучку треба буде купити. Кого вона ціла, якщо у вас теж така проблема, але вона ціла, можете її відмити гарно, щоб вона не була чорна. Ну, відмити скільки можливо, там, фейрі чи чим. І потім перевернути на іншу сторону. Ну, зараз я вам покажу. Так. Ось, ось, дивіться, живий приклад вам. Ось воно нагоріло вверху. Потім як помиєте, перевернете на чисте. Ну, тут вже нема що перевертати. Ось перевернете чистим уверх і оте відшкрябаєте.
Ось цей нагар чорний. О. Його теж важко буде відмити. Ну, може, не важко й. Відмити його так, щоб, щоб не було чорно, щоб вона більш не іскрила, бо якщо б слабо відмити, може буде іскрить далі. Може бути таке, що ж не відмивається, то вже там треба шкрябати ножиком. Ну треба, щоб не було чорного зовсім. Получається, злізе це захисна, що там воно є, краска чи, чи лак, який може, не знаю. Знаю, є таке, що беруть білий лак жіночий, чи прозрачний, чи який, я не знаю, якийсь. Знаю, що білий, да замазують їм, лакують, і воно працює далі. Вернемось до магнітону. Так само і це, оце чорне треба все простою наждачкою зашліфувати. Зашліфувати, щоб воно не було чорного, щоб він не горів, не іскрив. Поміняти ту слюду, цю слюдову пластинку. І все. Буду чекати запчастини, будемо ставити, будемо провіряти.
Emptiness that we have is so depressing.